Плюси та мінуси прийому гідазепаму. Гідазепам – це денний транквілізатор із групи бензодіазепінів, що знижує тривожність і внутрішнє напруження без вираженої седації. Зазвичай він застосовується короткостроково, як підтримка при тривожних станах. До плюсів ми можемо віднести м'який анксіолітичний ефект без значного загальмування. Він допомагає знизити внутрішню напругу, соматичні прояви тривоги, відчуття надмірного напруження. Може бути корисним на старті терапії антидепресантами, поки їх основний ефект лише формується. Також він один з небагатьох препаратів, який допомагає зберегти працездатність протягом дня. У більшості пацієнтів немає важкої голови протягом прийому. Мінуси. Він не лікує причину, лише тимчасово маскує симптоми. Дуже високий ризик формування толерантності та залежності при тривалому чи неправильному застосуванні. Також ймовірне когнітивне зниження, якісь індивідуальні парадоксальні реакції, може бути збудження, посилення тривоги, але це достатньо рідко. При тривалому використанні послаблення природних механізмів емоційної регуляції і зазвичай складність відміни. Підсумовуючи, гідазепам – це дуже хороший інструмент короткої дії для кризових моментів, але не на кожен день. Чи був у вас досвід прийому гідазепаму? Якщо так, напишіть в коментарях. А якщо ви потребуєте консультації, запис за лінком в профілі.